Всім доброго ранку. Сьогодні у нас середа, мої ще всі сплять. Дітки, скоріш всього, підуть до школи вже з понеділка. А я вже зранку починаю потроху працювати. Сьогодні буде насичений день. Поїду пізніше на курс англійської мови. Я записався. Буду починати вчити досконало англійську мову та потрохи шукати нову роботу, так як переїхали з міста в місто. І прийшлося уйти з роботи, яку я знайшов в Единбургі. А зранку я почав працювати з того, що я почав виносити сміття. У нас його тут сортирують, бумагу, скло та плівку сортируємо ми все окремо в такі ящички, сортируємо. Також у нас ще є один контейнер такий великий зелений. Зараз я вам покажу, для листя, трави. Ну і багато там такого, що листя, трава. Так мені розповіли, так ми сортируємо. А ще є такий контейнер один для відхідів сміття харчових. Туди ми окремо кидаємо кістки і те, що осталось від їжі, ну мало, ну, в основному кістки, шкурки від бананів і все, що є ще таке. Погодка у нас сьогодні без дощу поки, але вітер такий прохолодний і сильний. Я зараз покормлю з Олею дітей туди-сюди, буду збиратись на курси, а також ми ще з Олею купили щось вроді мультиварки, щоб дітям готувати. І така доволі, <laughs> чим-то вона мені напоминає, колись у бабусі і матусі мої були такі алюмінієві чи чугунні утки. І вона чимось нам таку форму напоминає. Можливо, сьогодні вечором буду в ній готувати та покажу вам.
Як ми регулюємо температуру в нашому будинку? Ми регулюємо завдяки такому регулятору. Стоїть на 30, це максимальне, ну, працює котел.
Приносять листи, дивіться, в дверях така є почта. До нас хтось уже зранку приходив і кинув з почтальйонів сюди нам лист. І так вони приносять листи всі. Посилку ми ще не получали.
Це хоч мені прийшло. Я навіть не знаю до кого, ну ладно. І хочемо якось заказати з Амазона, там треба для будинку, ну, будинок у нас багато чого в будинку ще немає, треба на щось потихоньку, потрошки збирати і чуть-чуть купувати.
Я вже був на курсах англійської мови. Розповім пізніше, що там було, що мені розказували, що я розказував. Коли закінчились курси, зайшов в аптеку, забрав Катюхіні медикаменти. А зараз треба прямувати в магазин, бо з'їли вже все. В холодильнику майже нічого немає. І Оля мені ще зараз кришу знесе. Треба біжати за їдою. За їжею. Такі два пакунки з медикаментами для Катюхи. Пізніше розпакуємо, подивимося, що там є. Чи все положили згідно рецепту.
Я вже вийшов з магазину Tesco, купив трошки продуктів на 24 фунта. Та буду зараз біжати додому, бо почався дощ. Треба швидше зараз якось своїми біжати ножками. Такі у нас два пакуночки. Так, ну що, я вже збігав до магазину Tesco, заблудився, попав під дощ, трохи скупився. Давайте зробимо розпаковку продуктів харчування та медикаментів Катерини. Потім треба ще приготувати плов, на зразок плова, бо треба Олі допомагати, бо зараз вона зайнята дитиною і нам ще щось треба приготувати. І покажу ж, звісно, як я готую. Так, ну що, це такий в мене хромбук. Там я монтую всі відео і дивимося його. Скупився я на 24 фунти. Так, такі мандаринки. Потім такі ось помідорчики. Ще помідорчики. Далі. Ось, зараз отак. Я так зрозумів, це я взяв, щоб Оля потім зробила да попробувала на зразок щось млинців. Да, млинці, напевно, розбавити треба з чимось. Потім такі ось яблучки. Потім така томатна паста. Пюре томатне пишеться отаке. Потім от такі ось чіпсони Pringles. Це для мене. Дітям я такого не дам. О, таких два фарша взяв. Далі. Таке ось мак керел якийсь. Взяв такі дві баночки.
Далі взяв горох зелений, упаковочку. Таке ось м'яско взяв. Коштує 3 фунти 54 пенсу. Далі упаковочка бекону. Та от такі ось гомілочки. Така велика упаковочка. Так, далі. Так, ну що, далі розпаковую. Що у нас тут? Пен, така ручка, щоб колоти інсулин. Друга ручка — це кольори, це Новорапід, а сюди картридж Левіміру вставляється. Далі. Сенсори Freestyle Libre 2, 1. Потім. О, це у нас такої не було. Зараз покажу, така от коробочка з такими голками для ручки, шприц-ручки, щоб ложити такі голочки до школи. Бо в школу не можна такі обичні голочки, на які, ну, обично ми колемо. Зараз я покажу, як вона виглядає. Ось так. Тобто, коли будуть колоть Катю у школі, то зовсім іголочки не буде видно там. Далі. Що далі? А, і ще одна ручка пен для Левеміра, напевно, як запасна. Нова пен, даже не скажу. Спішу, бо треба їсти приготувати. І ще у Саньки почались, мабуть, зуби лізти, і він погано спить, плаче, допомогти ж треба. О, про це я і казав. Ось о, така НЗ таке, як би вам розказати про таке НЗ, щоб ще хтось дзвонить, ще друг сильно впав цукор, укололи і як глюкоза. Таке потрібно, щоб було в кожному домі, хто хворіє діабетом. Так, Новорапід. Так, сенсор. Та хто там дзвонить? Ще один сенсор. Угу. Так, далі. Так, далі. Камера щось. Ага, полосочки. Одна упаковочка. О, ось Лівемір. Добре, що в картриджах, бо того разу в Едінбурзі мені виписали в одноразових ручках, і я винімав картриджі і вставляв такий пен. Бо доза в Каті. Так, ще полоски до глюкометру. Так, це ще полоски.
Тест смуж. О, ще запасні, це що пальчик коли. То, що я вам казав в прошлому своєму відео. Далі. Контейнер. Такий контейнер. А для чого він? Ага. Щоб сюди викидувати голочки. У нас такого ніколи не було і таке ніколи не бачив. Далі. Ого, ось такий гель, як я вам казав. Три, в якості трьох тюбиків. Також, якщо цукор дуже впав, під дьосною помазати трошки, і цукор буде підвищуватися. Хтось дзвонить. Далі ще голки обичні. Далі ще голочки обичні. Тест смужки для ацетону і ще лівімір. Так, що ще можу сказати, де я сьогодні був? На курсах англійської мови. Значить, мене привели, туди-сюди записали. Вони дали такі тести, і я їх вирішував. Ну, вони визначали мій рівень англійської мови, потім трохи питали зі мною пообщатися. Доволі смішно було, бо я не знаю англійської практично. Але сказали, далі будуть вчити, напишуть на емейл адресу, коли, де що, де як, і буду вчити досконаліше англійську мову. А далі зараз трошки треба допомогти Олі готувати і показати вам, який я повар. Я вже прийшов на кухню готувати плов. Уже 9 година вечора, я ще тільки починаю готувати. Така у нас мультиварочка. Я вперше таку бачу. Ну нічого. Буде все добре. Рис, чеснодавка, цибуля, чесничок, морковка. Томата трошки, можливо, добавлю. Ще кину туди м'яска. Та, можливо, піджарю бекон, який взяв до гарніру, яка це плов, бекон, м'яско. А вже вибере хто який що буде їсти. Так, почнемо потрошку робити плов. Так, ну що, починаємо далі готувати. Трохи м'яску ж треба взяти. Звісно, я це все м'ясо не буду таке кусманіще делать. Вибачай, що мене зараз не видно, бо нема кому знімати. Оператор зараз з манюнькою.
Трохи треба буде це м'яско, звісно, засмажити на сковородці, підсмажити, бо це дуже велике. І, ну, ви розумієте, що не буде толку, якщо ви потім не підсмажите. Я взяв десь грам 200. Грудка чи Бог його знає, що це. Я купляв в супермаркеті, знав би, що воно там пишеться, то сказав би вам, що воно там пишеться, так я не знаю, що я вам можу сказати. Зараз потроху його так кубиками наріжу, туди-сюди. Да, такі поки дні з переїздом дурдомом. Поки то, поки сьо, поки там купиш, поки щось узнаєш, де що продають, як і то зеркало, як і то сьо, ще плюс малявки. Буває, мозги так виїдять, що сам не знаєш, що робити. Так що нічого не поробиш. Вон я вже чую, що ганяє малявок по хаті. Так що тут нічого, таке все воно. Так, що я ще беру? Плов. Рис треба дуже ретельно промити. Це я так роблю, <laughs> щоб до прозрачної води було. Потім 2-3 морквини. Потім чуть-чуть чесночку, лаврушки, якщо є, чуть-чуть перчику, чуть-чуть. Так, як це я все роблю? Морковочку зараз я чуть-чуть піджарю, потім ну, і цибульку трошки я піджарю. Потім чесником чесну давку і погнав, туди все кинув, туди-сюди. Соль, перець, все розмішав. По бажанню томатну пасту, хто любить. Закинув, закрив і ждемо приготування. Як раніше, ну, в Україні було, у мене в мультиварках получався плов дуже ідеальний. Розсипчастий, як і потрібно. Як зараз в цій мультиварці буде, я навіть вам не скажу. Можна буде він і вкусний, возможно, ні, сам ще не знаю. Ну, я буду старатися, щоб він був вкусний.
І так, уже около 12 ночі виявилось все ж, що це була не мультиварка, а, як би його описати, підігрівати їжу. Google, велике та й дякую, не буду матюкатися. А хотілося би. Я чекав, чекав, але воно нічого не робить, а перевело, що це мультиварка і можна готувати. Ну я все ж таки зробив плов.
І яким він вийшов, давайте подивимось. Так, плов розсипається, як бачите. Все добренько. Не зліпся чи не злиплось. Дуже зробив під себе на сковороді. Так що плов в мене получився. Всім велике дякую, хто був зі мною до кінця. Всім пока, до нових зустрічей. Не забудьте поставити лайк, написати коментарі, що думаєте стосовно мого плову, вийшов він чи ні. Бо дуже цікава ваша думка. Всім пока!